Доброго дня, наші любі клієнти! Хочемо вам представити нове надходження. Це лот неймовірний, це мікс чоловіче і жіноче з екстра крем якості сім дев'яносто п'ять за кілограм. І перша позиція, яка тут представлена, це те, за що цей лот може хтось і вибрати. Хто займається спортом, суперовий, фірмовий, брендований термік. Це Under Armour в розмірі ем ель, дуже гарної якості стану. І я думаю, що це буде ваш вибір. Ось така курточка брендована, водовідштовхна е, тканина, розмір есочка, класна річ на осінь. Ну, таких я ще не бачила сто грамівочок в класичному стилі. Чорна, класік, суперова боніта. В розмір ел ікс ель. Хутро, воно завжди на часі. Цікавий дуже стиль, колір кремовий, супер, розмір S. Червоний завжди прикрашає жінку. Це така сто грамівочка, але така трошки більш утеплена. Подивіться, який простьобаний середина. Розмір ем ель. Знову ж таки сто грамівочка. Це завжди в нас і тепло, і легко, і зручно. З якимось можна обіграти шарфіком. Класна річ, цікавий гірчичний колір. Це просто шикарний батальний розмір, тому що це а, вибір такої красивої, спортивної, але смачної жінки-україночки буде у вас. Класна подовжена така курточка. Розмір ікс ель, два ікс ель. Ось це. Я дуже люблю такий стиль, тому що це чоловіки, мужні наші козаки, які займаються спортом, рибалкою. Подивіться, тут багатофункціональна така жилетка з карманами. Але ж я думаю, що це можна і для жінки. Розмір ікс ель, два ікс ель. Подивіться, яка класна, розміру дуже класного. До речі, можна і навіть на зиму, бо дуже хоро-, дуже утеплена. Спортивна куртка, лижна. Тут у нас флісочка, відстьобується ворот, відстьобується капюшонка. Цікавий дуже колір. Водовідштовхна тканина.
Розмір L. Термо. Термо суміщена з сто грамівочкою. Я дуже люблю такий casual стиль, тому що це можна одягти як спорт-спорт, так і під якісь е, шикарні брюки, і ще й під джинси. Це розмір ем ель. Парка. Парка завжди чудово суміщається з різними стилями, але ж більше і спортивним. Класна, це типу термовочка. Ось така втеплена, водовідштовхна тканина і е, непродувна, цікавого такого горохового кольору. Супер, розмір М. Велика сто грамівочка. Ви ж знаєте, що якщо в лоті багато сто грамівочок, то це дуже класний продаж. Тому, кому подобається цей лот, будь ласка, це ікс ель. Дуже красива річ, стильова, втеплена курточка. Подивіться, вона, ну, я не знаю, неймовірна. Розмір S, ікс ес ес. Класна, молодіжна. Вибирайте. Ну, це теж моє кохання, дуже красива куртка на такому утепленні хутровому. Суперова. Ну, це більше спорт. Ну, вона така дуже-дуже дорого багато виглядає. Розмір L. Хочу представити вам моє кохання. Це Northern Face. Це просто шикарна куртка, яка вам окупить цей увесь лот. Подивіться, яка куртка. Вона водовідштовхна тканина. Чуєте? Вона просто сумасшедша, ця куртка, подовжена по типу парки. Тут втягується, тут утеплене. Капюшонка, подивіться. Ну, я не знаю, це ем ель. Не знаю, сама б купила, але більшого розміру. Подивіться, який розмір. Козаки, це ваше. Просто шикарна втеплена куртка. Подивіться, на зиму те, що треба. Розмір два ікс ель. сто грамівочка, корал, позитив на осінь. Подивіться, ну, суперовий розмір L.
Класний брендований термік. Теж з кораловим таким кольором. Не буде сіре, хоч і ось осінь і зима завжди темне сіре, але ж, бачите, додали такого трошки настрою. Розмір М. Парка. Дуже цікавий варіант з замінником шкіри. Фурнітура. Все говорить про те, що це класна брендована річ, L розмір із хутром. Термік. Подивіться, який шикарний термік. Це людині, яка має смак, розмір ем ель. Ось це теж моє кохання в цьому лоті, тому що для дівчинки ес ем розміру можна вдягти і плаття, і штанішки, і джинсики, і все, що хочеш, і можна обіграти цією короткою молодіжною курточкою. На це типа тедіка, але ж він такий, бачите, трошки моднявий, не просто собі. Класний М розмір. Термік, але дуже добре втеплений, стьобаний. Ще тут додат, додали трошки хутра, воно таке, о, це якби ви просто купляєте цей лот і відчуваєте те, що зараз я відчуваю. Подивіться, це просто кохання, а не лот. Розмір ем ель. Більш класичний, такий, типа жакетика, але дуже гарно продумана курточка, втеплена, суперова. Рекомендую ем ель. Ну і знову таки, вишенька на торті. Це бенетон. Класичне, але ж все ж таки продумано із спортивним таким дизайном на зіпері. Клас ем ель. Хто вподобав цей лот, будь ласка, чекаю на ваші замовлення.